Холестерин. Про цю речовину кожен із вас чув, яка вона страшна та небезпечна для нашого організму, як вона накопичується в нас під час їжі. І дуже важливим моментом вона призводить до нашої смерті, адже вона закупорює судини і наслідок інсульти та інфаркти. Я лікар Василь Чайка, і давайте сьогодні з вами розберемося, чи дійсно холестерин є шкідливий та що потрібно робити для того, щоб наші судини були здоровими в домашніх умовах без ліків. І так, першим помилковим твердженням є те, що холестерин накопичується із їжею, адже саме їжа, жирна їжа, жирні сорти м'яса, неправильне харчування призводить до того, що в нас повишається рівень холестерину. Але насправді це не так. Чому? Тому що 3/4 нашого холестерину, тобто 75%, інші вчені дають 80 навіть відсотків, виробляється у нашому організмі, нашою печінкою. І що дуже важливим, що цей холестерин необхідний для того, щоб у нас продукувалася така речовина, як жовч. І тільки всього-навсього 25% холестерину потрапляє зовні у наш організм. Тому ні від якого харчування, від того, що ми їмо жирну їжу, рівень холестерину у нашому організму не змінюється. Другим доказом цього є те, що було проведено величезна кількість експериментів на людях, які, наприклад, ведуть здоровий спосіб життя і вживають, наприклад, нежирну їжу. У них все рівно підвищується холестерин. Навіть проводилися досліди тоді, коли люди голодували, наприклад, під час Другої світової війни чи під час голодоморів, як, наприклад, були, також рівень холестерину у них піднімався. Хоча вони не харчувалися жирною їжею, у них взагалі був дефіцит їжі. Тобто холестерин не залежить від прийому їжі, від того, що ви їсте. Немає ніякого значення, які ви продукти їсте. І це дуже легко перевірити. Наприклад, у м'ясі, в жирному м'ясі, свинина, наприклад, там, холестерину міститься, по даним літератури, це 80 мг на 100 грам. А в тому ж самому дуже, скажімо так, лікувальному, дуже корисному засобі, який пропонується для зменшення рівня холестерину, наприклад, масло гхі, холестерину міститься в 4 рази більше. Наприклад, холестерину багато в рибі, в м'ясі жирному менше, ніж в рибі. Тобто все навпаки. Всі ці дані доводять про те, що немає ніякого значення ще раз, що ви їсте. Причини виникнення і підвищення холестерину зовсім інші. І зараз ми про них з вами поговоримо. І так, перше. Холестерин виконує у нашому організмі захисну функцію. Він являється в нашому організмі біологічним клеєм.
На що ж виділяється цей біологічний клей? Тобто, коли в нашому організмі підвищується рівень холестерину, просто в нас збільшується потреба у цьому біологічному клеї. Наприклад, коли у нас прорвало трубу і звідти тече вода, наприклад, в ванні там, чи десь ще в іншому місці, нам що? Нам потрібно цю трубу герметизувати з допомогою якогось герметика. От саме функцію цього герметика і виконує в нашому організмі холестерин. І тому, якщо десь судина дає, скажімо так, теч, тобто плазма крові проходить за межі судини, тут же печінка починає збільшувати синтез холестерину. І таке дуже часто трапляється, наприклад, у людей молодого віку, людина там 20-25 років, і в неї підвищений рівень холестерину. Вона не курить, не п'є, займається спортом, а рівень холестерину високий. Чому? Тому що підвищена проникність судинної стінки. Про причини ми поговоримо з вами далі. А зараз давайте ще розберемо, що призводить до підвищення рівня холестерину. Інший варіант – це стрес. Да, це те, що кожен із нас переживає або отримує щодня на роботі, вдома, на вулиці, в магазині, немає значення де. Це постійний стрес. Стрес призводить до того, що нам потрібно більше гормонів стресу, адреналіну, норадреналіну, кортизолу. А дуже дивно, ці гормони, якраз щоб утворилися ці гормони, необхідний холестерин. Тому, звичайно, підвищується рівень холестерину, якщо ми тривало знаходимося в цьому стресі. Але підвищений стрес призводить до спазму судин. Судини в тривалому спазмі не можуть швидко відновлюватися. І тому, звичайно, що їхня стінка слабне і плазма крові може виходити за межі. Тобто це призводить до того, що цілісність судинної стінки порушується. І знову збільшується потреба в холестерині. І холестерин знову збільшується. Наприклад, нам потрібно холестерин, коли ми інтенсивно думаємо. Адже холестерин входить до складу серотоніну. І якщо холестерину мало, ми погано запам'ятовуємо інформацію. І приклад дуже простий. Да, коли, наприклад, ми п'ємо такі препарати, як статини, то що в нас погіршується пам'ять? Чому? Тому що статини понижають рівень холестерину. Далі. Холестерин, наприклад, входить до рівня статевих гормонів, тому коли ми ведемо інтенсивне статеве життя, щоденно займаємося інтимом зі своєю другою половинкою, у нас в нормі буде підвищений холестерин. І це є добре, це є дуже добрий, хороший показник, тому що на статеві гормони потрібно багато холестерину. Також холестерин входить до кожної клітини нашого організму. Тобто фактично холестерин, він як такий, як будівельний матеріал, із яких побудовані клітини. Наприклад, холестерин також необхідний для того, щоб в нашому організмі синтезувався вітамін Д, який сьогодні постійно намагаються давати. Ви можете випити відро вітаміну Д синтетичного, але він в вашому організмі не засвоїться. Ну, вийшовши на сонці і збільшившись рівень холестерину, що у вас зразу ж буде засвоюватися вітамін Д. Що ще є дуже важливим? Що холестерин входить в складу до жовчних кислот. Ми вже про це з вами говорили. Жовч, вона стимулює, наприклад, перистальтику. Тому якщо є Наприклад, порушення відтоку жовчі і зменшена перистальтика, наприклад, при запорах, то, звичайно, буде підвищуватися рівень холестерину. Наприклад, коли люди не вживають жирної, коли вони не вживають гострої, коли не вживають кислої їжі, це призведе до підвищення рівня холестерину, тому що не відтікає жовч. Тобто, я хочу, щоб ви зрозуміли, наскільки все невірно і наскільки потрібно змінювати підходи і відношення до холестерину. Але як же ж працює цей холестерин у нашому організмі? Адже є твердження на сьогоднішній день, що є хороший холестерин, так звані ліпопротеїди низької і дуже низької щільності. Верніше, все навпаки. Є хороший холестерин, і це ліпопротеїди високої та дуже високої щільності, і поганий холестерин – це ліпопротеїди низької та дуже низької щільності. Це теорія, яка сьогодні є домінантною. Но всього 20 років тому назад весь холестерин вважався небезпечним, і його потрібно було знижувати. Я хочу, щоб ви просто задумувалися. У медицині змінюються теорії, але холестерин і його значення в організмі залишається. І ось дивіться, який цікавий факт. Як утворюється, наприклад, то, що називається атеросклеротична бляшка, яка закупорює наші судини. Якщо десь під впливом, наприклад, чи стресу, чи порушення відтоку жовчі, чи ще тих факторів, яких ми перерахували вище, щось призвело до того, що порушилася цілісність судинної стінки, то в такому випадку треба що більше холестерину, і печінка починає його виділяти. Так, звичайно, у вас навіть можуть змінитися смакові вподобання, і вас буде тягнути на ту їжу, де у вас є більше холестерину, тому що 25% холестерину поступає ззовні, і це є норма. І ось що цікаво. Коли у нас плазма виходить за межі, треба цю дирочку заклеїти. І як це відбувається в нашому організмі? Спочатку туди приходять ліпопротеїди низької щільності. Фактично, ці речовина – це така як арматурна сітка. От коли ми візьмемо бетон, він складається із цементу і арматури, тобто каркасу. І ось в нашому організмі оцей каркас атеросклеротичної бляшки формують ліпопротеїди низької щільності. Вони дуже липкі, дуже тягучі, і вони прилипають до цього місця, де виникає тіч, скажімо так, плазми. Ось. На нього зверху нашаровуються ліпопротеїди високої щільності і таким чином утворюється атеросклеротична бляшка. Тобто, якщо не буде, наприклад, ліпопротеїдів низької щільності, бляшка не утвориться. Не буде ліпопротеїдів високої щільності, бляшка також не утвориться. Тому тільки на наявності одних і інших утворюється захисна атеросклеротична бляшка. Але, звичайно, вас цією бляшкою лякають, адже ця бляшка може закупорити просвіт судини, і тоді все, ви помрете. Це ще черговий міф. Чому? Давайте зараз ми його знову розвінчаємо.
Я переконаний, що в сучасному світі для того, щоб людина була здорова, потрібно використовувати тільки комплексний підхід, коли ми впливаємо одночасно на фізичний рівень, на рівень сприйняття інформації і світу, який нас оточує, та поведінковий рівень. Цьому всьому детально я навчаю на своїх навчальних курсах та є у моїй книзі. Хочете дізнатися більше, переходьте за посиланням під цим відео, і там є вся інформація для цього. Тому що наші судини – це біологічні труби, на відміну від каналізаційних. Каналізаційні труби, чи ось навіть така паперова труба, не має властивості розширення, а наші судини здатні розширюватися. І ви можете легко дуже це перевірити. Наприклад, прощупавши у себе пульс. У вас кожну секунду є пульс. У вас серце скорочується з певною частотою за хвилину. І ви ці скорочення відчуваєте. Що відбувається? Серце виштовхує порцію крові, судинка розтягується, і ця кров іде далі по організму. Ось що відбувається. Ось пульсова хвиля розтягується ось так судина. І бачите, скільки тут просвіту ще залишається. Тому якщо атеросклеротична бляшка закриває, от, наприклад, закриває частину судини, вона може її закривати навіть на 90%, то за рахунок ось цього механізму розтягнення судини, порушення крові ніякої не відбувається. Це один із доказів. Другий доказ, який блокує оці всі теорії, це те, що, наприклад, діаметр ваших клітин, еритроцитів, да, складає 7 мікрометрів. А діаметр капіляра, через який ці еритроцити проникають, а капіляри є і в великих судинах, наприклад, в аорті є капіляри, і в головному мозку, і весь обмін речовин відбувається, засвоєння всіх мікроелементів відбувається саме на рівні капілярів. Діаметр капіляра всього 5 мікрометрів. Тобто не може еритроцит більший пролізти в нормі через цей малесенький капіляр. То ми б тоді всі померли, у нас би були б всі затромбовані судини, катастрофа. Але чомусь цього не відбувається. Чому? Тому що ваші еритроцити здатні розтягуватися, тому що ваші капіляри здатні розтягуватися. Ось в цьому і полягає суть, обман людей. Тому я хочу, щоб ви розуміли ці моменти. Але на сьогоднішній день не використовують природні, біологічні і правильні методи роботи із холестерином. Тому що треба прибрати стрес хронічний, потрібно нормалізувати своє харчування, потрібно дозоване фізичне навантаження, потрібно нам, наприклад, з допомогою певних засобів або методів покращувати той же самий відток жовчі. Все це буде сприяти нормальному рівню холестерину. Но у нам пропонується одне – це препарати, які називаються статини. І що роблять ці статини? Статини не знижують рівень холестерину. Вони виникають такий ефект, який називається ефект зжатої пружини. Є певний рівень холестерину, який піднімається організмом за потребою. Ще раз я хочу, щоб ви зрозуміли, що холестерин організмом піднімається, тому що в цьому є потреба якась. Десь залатати судину, десь треба більше статевих гормонів, десь треба більше вітаміну Д, десь треба більше жовчних кислот і так далі.
Коли потреба збільшується, печінка збільшує синтез холестерину і у вас також змінюються смакові вподобання. Але коли утворилася атеросклеротична бляшка, вона стабілізується, то статини, коли ми їх п'ємо, вони здатні руйнувати цю атеросклеротичну бляшку. Яку? Яка? Яким чином? Перше, вони порушують цілісність оцих ліпопротеїдів низької щільності. І тоді ця атеросклеротична бляшка, коли судина скорочується, може відірватися і викликати уже тромбоз, наприклад, чи там емболію коронарних артерій, чи, наприклад, легеневих вен. І тоді буде інсульт, наприклад, чи буде інфаркт, чи буде тромбоемболія, наприклад, легеневої артерії. Але в цьому винуватий не холестерин, а саме статини, які порушують стабільність атеросклеротичної бляшки. Тому, коли ми подивимося в медичну, наприклад, літературу і дослідження, з холестерину виявили більше 20 років тому назад, але кількість інфарктів і інсультів не зменшилась. І до сих пір люди, верніше лікарі, не знають, чому той холестерин піднімається. І вже є багато статей, які говорять про те, що не потрібно знижувати холестерин, що холестерин є правильною речовиною в нашому організмі, він допомагає. Просто потрібно створити умови, щоб цей холестерин виконав свою захисну функцію. Ще важливим елементом є той ефект зжатої пружини. Що це таке? Рівень холестерину піднімається, ми приймаємо статин, він утримує його верхню межу. Але печінка збільшує синтез холестерину. Тобто плато тримає зверху препарат, а печінка давить. Печінка може підняти холестерин до якогось певного рівня, не більше. І ось пружинка зжата. Людина поприймала статини певний період часу, вроді би холестерин упав, вона каже, та навіщо його приймати? Тому що коли я приймаю холестерин, погіршується пам'ять, ми вже з вами знаємо чому. Приймаємо холестерин, падає лібідо, ми знаємо, тому що холестерин, статини знижають холестерин, а падає тоді рівень статевих гормонів. Приймаємо статини, порушується синтез вітаміну Д. Приймаємо статини, порушується робота печінки. Приймаємо статини, порушується робота шлунково-кишкового тракту, запори і так далі. Тобто величезна купа проблем. Людина каже, та навіщо воно мені потрібно? Я не буду нічого приймати. І відміняє. І ось тут оце плато, коли пружина була зжата, вистрілює вгору. І знову цього холестерину створюється дуже багато, і він що? Може також закривати судину. Не проблема в холестерині, а проблема в препаратах, в статинах, які людина приймає. То чи треба приймати статини? Ні. А чи потрібно знижувати рівень холестерину? Ні. Треба створити умови для того, щоб холестерин сам виконав захисну функцію. Але якщо ви тривалий час в стресі, якщо ви погано харчуєтесь неправильно, не приймаєте продукти, які сприяють відтоку жовчі, якщо ви, наприклад, ведете неправильне життя, все це буде призводити до того, що у вас буде рости рівень холестерину. Тому, змінивши це, зміниться рівень холестерину. А от для того, щоб стабілізувати атеросклеротичну бляшку, ви можете отримати рецепт. І так, для того, щоб допомогти стабілізуватися атеросклеротичній бляшці та припинити витікання плазми за межі капіляра, ми повинні створити умови для швидшого загоєння. І це ми можемо створити за допомогою дуже простого рецепту, який зараз у вас з'явиться на екранах. Тобто, використовуючи даний рецепт, щоденно приймаючи всього-навсього по 5 мл, а це чайна ложка даного настою, ви зможете укріпити свої капіляри, свої судини та атеросклеротичну бляшку. І використовуючи цей простий метод, будете мати здорові судини. І от таким природним біологічним шляхом ми можемо мати нормальний холестерин. І ще раз я хочу, щоб ви запам'ятали, ні від їжі, ні від препаратів холестерин не стане правильним, а тільки змінивши спосіб життя, ви будете мати здорові судини. І пам'ятайте, холестерин не забиває судини. Холестерин – це біологічний клей, який забезпечує їхню стабільність. Тому холестерину не потрібно боятися, а з холестерином потрібно дружити. Саме таким чином. З вами був лікар Василь Чайка. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.